Ми з ка ве те прибули, свій табір вже відбули. З Яріком почнем, цю ватру ми качнем. Почнемо із того, що репчик зачитаєм. Що рима ми говорим про те, що в серці маєм. Ми хлопці не з села, приїхали сюди, їхали сюди, потратили півдня, по дорозі бачили коня. Бачили коня. Не мого коня. Не мого коня. Якась дурня. Ка ве те качали, всі вогники і ватри, нам друзі розказали, ті, що мали мандри, що у вас тут закриття, півночі і півдня. Їхали сюди, тепер ми тут, друзі. І на ватру ми прийшли, травком пахнули, щоб знали ви яке життя на ка ве те. Бажаєм всім щастя, здоров'я і т д.
Але я знаю, що ключ залабає шеф.
Тринадцять днів на ка ве те, ви просто не повірите. Реп ми зачитаєм, про табір нагадаєм. Всі думки відкиньте, у розповідь пориньте, на чутки забийте і вуха всі відкрийте. Табір був гігантський, і в проводі гетьманський. Не один, не два, а ціла братва. Разом ми команда, КВТшна банда, друзі назавжди, вірності сови. Три пера завали, бунчужними ставали, рано ми вставали, смачно готували. Хочете вірте, хочете ні, були на Варшаві цілих два дні. Трохи ми порвали, Говерлю згадали, вітерками спали, до варту вітали. ка ве те!
Хто не скаче, не пройде!
Хто не скаче, не пройде! ка ве те! Хто не скаче, не пройде! ка ве те! Хто не скаче, не пройде! ка ве те!
Не пройшов! Хто не скаче, той не скаче!